Пошкоджень. І от на місці перебуває кореспондент Микита Шляхтунов. Він більше нам зараз про все це розповість. Микито, вітаємо вас. Доброго дня. І коли готувалися, читали, що очевидці написали, такого ще не було, і було дуже гучно. А що ви можете розповісти глядачам?
Колеги, вітаю. Ну, там зараз, де ми перебуваємо, ми нічого не чули. Тільки що так з апаратної теж сказали, що щось там сталося, але ну, насправді зараз поки що тихо і спокійно, і навіть повітряної тривоги не лунає. Нагадаю, що сьогодні о другій ночі ворог вчергове атакував Шевченківський район міста Запоріжжя. Це вже не перший раз. Кожного тижня він атакує цей район. І так, як ви сказали, сто шістнадцять будинків було е, пошкоджено. Там було вибиті е, шибки, е, з, е, теж частково був пошкоджений приватний сектор та автівки. Загалом ніхто не постраждав, і це гарна новина. Хочу сказати, що також е, вибуховою, вибуховою хвилею були пошкоджені е, шибки у е, е, ботанічному, місцевому ботанічному е, саду, який е, якраз знаходиться ось в епіцентрі цього, як я вже сказав, багатостраждального району. Ну і е, так як це вже не перший е, випадок прильоту цих шахедів, зараз прошу пряму мову вкотре постраждалих містян.
Два окна, э, балконная дверь, которая сейчас не закрывается на проветривание. И чисто случайно получилось так, что вот просто выбило на проветривание, но не закрывается. То есть ну, два больших окна.
Як завжди, шумно. Сьогодні шахеди були майже з першої ночі до третьої. Ви знаєте, ну, ми вже звикли до цього. Комунальники молодці, да, організували. І вчора було у нас і Червоний Хрест, і пролісок нам видавали, і плівку, і брезенти давали. Молодці насчет цього, да, на рахунок цього.
Що влада місцева обіцяє, коли відновиться?
Ну, ви знаєте, вони сказали, вікна – це шукайте благодійників, а балкони лоджії – це за є відновлення через Дію. Ми вже оформили все, вже зробили.
Ну і зараз ще на місці продовжують працювати е, комунальні служби, які е, ліквідовують наслідки цієї атаки. І хочу сказати, що е, після нічної атаки були перебої з електро- та газопостачанням, але е, комунальникам вдалося дуже швидко їх ліквідувати. Е, Також ще хочу зазначити, що ворог наніс Удари і по області. Так, у Степногірській громаді, що за тридцять кілометрів від міста, це вже прифронтова зона, там було влучання в один з енергетичних об'єктів. І коли Запоріжжяобленерго приїхало, щоб ліквідувати ці наслідки, ворог завдав удари повторно. Це було цілеспрямовано. Ну і зараз електропостачання в громаді відновлено. Ну і за словами очільника облдержадміністрації, людям надається уся необхідна допомога. Наразі в мене все, колеги, я вам передаю слово.
Микито, спасибі величезно вам за деталі того, яким був сьогодні ворожа, яка була ворожа атака сьогодні по Запоріжжю. Микита Шляхтунов був у нас на зв'язку, вмикався, він розповів, що, власне, обійшлося цієї ночі і без постраждалих, і без загиблих, на щастя, але постраждало сто шістнадцять будівель, ось уточнив наш колега під час прямого включення.